Доброго дня. Доброго дня. Тема нашого уроку – приготування страв і гарнірів зі смажених овочів. Наше сьогодні завдання – навчитися приготувати дані страви так, щоб постійно у ваших кафе, барах, ресторанах було дуже багато клієнтів. Хто мені нагадає технологію приготування дерунів?
Помити, очистити картоплю, подрібнити її, додати сіль, яйця, борошно, перемішати. На розігріту сковороду викладати товщиною пів сантиметра і в діаметрі 10 сантиметрів. Подають, смажити з обох сторін до утворення золотистої шкірочки, подають по дві штуки на порцію.
Працюємо, поїхали. До картоплі для покращення смаку ми можемо додати що? Ріпчасту цибулю. Ми протерли картоплю, додали цибулю. Що ми додаємо до картопляної маси?
Яйця.
Яйця після первинної обробки. Перекладаємо у миску. Додаємо згідно рецептури просіяне борошно.
Борошно.
Добре. По бажанню можна додати перець. Обов'язково додаємо сіль. Акуратно вимішуємо. За цей час нагріваємо сковороду до температури 150-160 градусів. Смажимо деруни з однієї сторони до утворення рум'яної кірочки. Перевертаємо на другу сторону до утворення рум'яної кірочки. Готову страву вибираємо на блюдо. Правила подавання дерунів. На підігріту до 40 градусів мілку, столову тарілку або блюдо порційне, як є у нашому випадку, ми викладаємо згідно рецептури 240 грам дерунів уже готових. У розетку ми викладаємо 20 грам сметани згідно інструкційно-технологічної карти. При можливості, при бажанні, при потребі вашого клієнта ми можемо оформити зеленню, можемо не оформити. І відпускаємо. Технологія приготування зраз картопляних. Просіяним борошном ми посипаємо нашу дошку. Столовою ложкою ми викладаємо, робимо картопляні заготовки. Зробили коржик.
По рецептурі, по вашій розкладці, інструкційно-технологічній карті, скільки потрібно начинки на одну порцію зраз?
40 грам.
На середину коржика ми виклали начинку, з'єднуємо, защипуємо краї. Форма зраз картопляників яка у нас повинна бути? У виді цеглини. Раз. Висота зраз у нас яка повинна бути? 1,5 см. Викладаємо запаніровані зрази. Обсмажуємо зрази з двох сторін до утворення золотистої кірки. Коли ми обсмажили зрази, довели до готовності в смажильній шафі, ми зрази порціонуємо. 200 грам. Який вихід сметани?
220.
Вихід сметани до зразів на одну порцію 20 грам.
20 грам.
Молодці. Цвітна капуста смажена в тісті кляр. Збиваємо молоко з яйцем. Тепер до тої маси ми додаємо, поступово вводимо борошно, просіяне борошно, згідно розкладки вашої. Добре, ми ще підсолимо. Додамо солі. Хто любить, додає перцю. Кухарською вилкою беремо цвітну капусту. Значить, ми паніруємо в тісті кляр і акуратно, акуратно опускаємо у фритюр. Смажимо у фритюрі до готовності, тобто до утворення рум'яної золотистої кірочки. Фритюру даємо на підігріту столову <clears throat> тарілку або на порційне блюдо з виходом 200 грам на порцію. Зверху поливаємо вершковим маслом, можемо цвітну капусту подавати з майонезом, а також зі сметаною.